So we need to break the ice. Do you know what I mean by that?
Yes.
What do I mean?
Overcome initial social awkwardness.
Що ви чуєте, коли запитуєте про Алекса Ґарленда? Це той, хто зняв «Ex Machina», режисер «Анігіляції». «Чоловічий рід» не сподобався, але дуже своєрідний. А як щодо «Повстання штатів»? Саме цей фільм дві тисячі двадцять четвертого року, що знову вийшов у співпраці зі студією А двадцять чотири, створив дивну дискусію із протиріч. Комусь припали до душі деталі проекту, як от акторська гра чи звук, а хтось і зовсім не зрозумів логіки побудови сценарію та необхідності розкриття саме цієї теми, адже американське суспільство поляризоване та налякане радикальністю всередині. Саме з «Повстання штатів» і варто почати перегляд фільмографії Ґарленда. Проект відкрив новий етап переосмислення для режисера вже після прем'єри, причому він навіть встиг повідомити про закінчення своєї кар'єри, а пізніше знову повернутись до кіноіндустрії фактично в той же місяць. Алекс Ґарленд розповідає свої історії у жанрі наукової фантастики чи сюрреалізму тією чи іншою мірою. Режисерський дебют «Ex Machina» про штучний інтелект та надтехнології, анігіляція про специфічну зону, яка швидко розширюється, мутує навколишнє середовище, із якої не повертається ніщо живе та неживе, чоловічий рід про обсесивні страхи, серіал «Розробники» про межі пізнання, а повстання штатів про те, як без причин ми можемо стати запеклими ворогами одне одному зі зброєю у руках. Таким чином, Ґарленду вдається кожного разу, навіть у найбільш реалістичні сюжети, вмістити страхи людства перед незвіданим майбутнім чи тим, що є з нами і так давно. У «Ex Machina», ізольований серед привабливої та недоторканої природи, науковець та інженер Нейтан, якого зіграв Оскар Айзек, має власні амбіції у побудові таких же гіноїдів. До теми маніпуляцій, влади та гордовитості режисер і водночас сценарист паралельно прописує питання, кому ж таки належать ці риси, хто ким маніпулює і хто тут має більше простору для встановлених собою ж повноважень. Це Нейтан, що може фінансово дозволити собі виокремити будь-якого програміста і гратись з ним задля власних потреб. Це Калеб, який починає власну гру, пройнявшись емоціями та почуттям справедливості, чи це Ейва, яка вийшла за рамки свого програмування. І, що, можливо, навіть більш цікаво, Ейва є жертвою, якій ми маємо співчувати, чи злом, який сформувалось з чітких причин.
You feel bad for Ava?
Feel bad for yourself, man. One day the A Is are gonna look back on us the same way we look at fossil skeletons in the plains of Africa.
Сценарій фільму розгортається саме у такій прогресії. Закритий у ніби камері згусток із заліза, штучної шкіри та інтелекту зі структурованого гелію, який працює на молекулярному рівні, стає повноцінною жінкою, коли прикриває одягом та перукою прозорі частини тіла, а пізніше і додаючи собі різні людські риси, такі як хитрощі, закоханість, бунтівливість чи бажання відплати. Тож, хто кого досліджує і хто залишається з нічим.
Do you think I might be switched off because I don't function as well as I'm supposed to?
Eva, I don't know the answer to your question.
Якщо передивитись цю сцену, то емоції, які демонструє нам Алісія Вікандер, природним чином ніби мають закінчитись агресією, криком або сльозами. У випадку ж прорахованої нею гри, вона покаже лише незначні деталі у міміці, проте ми бачимо ще більші мазки фарбою у всьому полотні взаємин двох героїв. Їхні розмови базуються на ґрунті симпатії, але саме таким чином Нейтан досліджує власні теорії про сексуальність
A consequence of accumulated external stimuli that you probably didn't even register as they registered with you.
та стать.
Can you give an example of consciousness at any level, human or animal, that exists without a sexual dimension?
They have sexuality as an evolutionary reproductive need.
What imperative does a gray box have to interact with another gray box? Can consciousness exist without interaction?
Так Алекс Ґарленд режисерським дебютом розповів історію, що саме людині властивий емоційний інтелект, цим ми відрізняємось від роботів, а тому це наша перевага та недолік водночас. Анігіляція, що переймає і собі розділ стрічки на частини, ліричність у взаєминах, бере іншу сходинку, акцентуючи увагу на чомусь абсолютно невідомому. Якщо «Ex Machina» змушує глядача замислитись щодо філософських та соціологічних концепцій, то анігіляція використовує базову напругу, страх і переживання. Тепер саме люди є інструментом у дослідженні чогось, а не штучний інтелект. Відправити Калеба для тесту Тюрінга не містить у собі якихось натяків на небезпеку, але так не можна сказати про ту ситуацію, коли навіть дрони зникають у мерехтінні. Психоделічний досвід, а саме на такий результат очікував Алекс Ґарленд, розповідає про те, що ми бачили у багатьох фільмах раніше – втрата себе, усвідомлення смертності або крихкість інституту стосунків. Порівнюючи анігіляцію з режисерським дебютом, тепер проект більш метафоризований, але говорить не стільки про якусь наукову фантастику, біологію, фізику чи хімію, скільки про нас.
I'd say you're confusing suicide with self-destruction.
Almost none of us commits suicide, and almost all of us self-destruct in some way, in some part of our lives. We drink, or we smoke, we destabilize the good job.
Автор роздумує про те, що ніщо не є вічним. Можливо, безсмертність і не є привабливою для більшості, але бути впевненим у тому, що у тебе ще є певний відведений час, що ти встигаєш зробити бодай щось із запланованого, зменшує кількість тривожності. У «Ex Machina» ніхто не йшов проти своєї природи. Нейтан творив як інженер, а Калеб пройнявся емоціями, яких йому не вистачало. Питання лише до Ейви, але тут межа між штучним та живим стирається. Якщо старіння – це похибка, а не природа, як каже головна героїня анігіляції Ліна, то чи можемо ми це змінити і чи варто? Змішуючи між собою деталі, сценарій Ґарленда є тим, який треба перечитувати і передивлятись кілька разів. Він створює простір для власних інтерпретацій, але й розкидає підказки протягом всього хронометражу, як, наприклад, будинок Ліни та її чоловіка, або велике видиме татуювання, що демонструє те саме самознищення. Недарма головна героїня знається на раку, а розмовам про смерть надається окреме місце. Режисер ніби хоче нам сказати, що те невідоме не є страшним, якщо його прийняти, якщо знати, за що зачепитись, можна вижити. А чим більше ти пручаєшся плинності буття, тим менше у тебе шансів на асиміляцію. Побувши у мерехтінні, у тій умовній чи навіть справжній зоні нашої руйнівної свідомості, не всі повертаються живими у прямому або переносному сенсі. «Чоловічий рід» став для Алекса Ґарленда першим фільмом з простою структурою. Простішою є також не лише форма, а й тематика. Травмована жінка намагається втекти від свого болючого досвіду, проте, як всі ми знаємо, це неможливо, допоки не дістанемось самого коріння усвідомлення. Провина, яку всіляко намагається докинути головній героїні Харпер її чоловік, є одним із найважливіших аспектів. Алекс Ґарленд знову додає цю деталь, коли розповідає про шлюб або закоханість. Ейва маніпулювала Калебом, аби він шкодував про свою участь у тесті, у майбутньому створивши підґрунтя для її свободи. А Ліна зраджувала Кейну, докладаючи зусиль для того, щоб емоційно не пройнятись новим зв'язком із колегою та не дати чоловікові шансу на розкриття цієї таємниці. Проект оцінили з позиції якісного боді та фолк-хорору, але засудили, назвавши сценарій образливим для чоловіків, заграючи з поняттям токсичної маскулінності. Однак нікуди дітись від мізогінії чи теми насилля, як і у історії з Адамом і Євою, все почалось ніби з піднятим та напівз'їденим яблуком Харпер.
Apple from the garden?
Yeah, it was delicious.
Scrumping, eh? No, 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 no. Mustn't do that. Forbidden fruit.
Якщо жінки народжують дітей, то чоловіки так само народжують подібних собі, але більш іронічно, у метафоричному сенсі. З покоління в покоління новий чоловічий рід створює новий виток насильства і жорстокості. Справедливості заради, якби весь сюжет переповідав тільки ці тези, то чоловічий рід і дійсно виглядав би дуже однобоким. Але Ґарленд говорить глядачу, що ця головна героїня, жінка, перебувала в епіцентрі складного токсичного шлюбу, який навіть не змогла притомно покинути. Її досвід страшний та лякливий, а тому у будь-якому чоловіку вона логічно вбачає загрозу. Не можна сказати, що кожен чоловік представлений кимось виключно жахливим. Алекс Ґарленд хоч і не наділяє історією кожного героя Рорі Кіннера, але у їхній основі є просте прагнення любові.
James, what is it that you want from me?
Your love.
У повстанні штатів дивно спостерігати за саме таким виглядом громадянської війни у чи не найрозвиненішій країні у військовій підготовці. Ці перестрілки з фантастичних всесвітів, фотографи, що не розуміють меж, прописних та загальних правил журналістики, їхня абсолютна відсутність підготовки як фізичної у вигляді зброї, аптечки, бронежилета чи моральної з точки зору мотивації, позиції або прорахування наступних кроків. Це все ставить під сумнів якість досвіду і професійності головних героїв, та зрозуміло, що Алекс Ґарленд не хотів апелювати до таких деталей. У цій хаотичності із масивних недоліків знаходиться місце тим вкрапленням різної реальності, які знають саме країни у війні. Кожен кореспондент, тим паче якщо він пов'язаний із військовою та воєнною справою, висвітлюючи конфлікти та війни у світі, залишається громадянином власної країни. І, звісно, коли приходить час професійному вигоранню, а людина не звертається за психологічною допомогою, її наздоганяє здебільшого негатив та апатія. Тому перед нами Джоел і Лі, що відповідно уособлюють ці стани. Джоелу треба бути зі всіма у моменті, але його інструмент – слово, а не камера. Його доробок – це знаходження істини, якою б вона не була, а не фотографія трупів, танку чи наслідків мордування. Хочеться сподіватись, що повстання штатів було створено саме для героїні Лі. Вона хоч і не є прототипом образу Лі Міллер у якості зв'язків з відомими людьми чи публікаціях у модельних журналах, але їй прописали схожі риси, що були у самої Міллер. Впродовж всього хронометражу ми спостерігаємо за еволюцією персонажа, хоча від початку і до кінця вона залишається виснаженою та беземоційною, але активно прогресували її стрес та панічні атаки. Саме Лі відчувала, як має закінчитись громадянська війна, які сили переважають та де знаходиться президент. Джесі, яка у своєму віці вже за першого серйозного журналістського виїзду побачила багато смертей, це нова Лі у майбутньому, тому «Повстання штатів» – це ще одна історія про добровільну руйнацію.
Out of interest, but are you guys aware there's like a pretty huge civil war going on all across America?
Oh, sure, but we just try to stay out.
Як би Алекс Ґарленд не хотів вважати «Повстання штатів» науковою фантастикою, події у ньому доволі реальні для сьогодення. Від режисера та сценариста культових сюжетів, що стали захопливою пересторогою до нечуваного, він перейшов до майже прямолінійних розповідей. Його візуальний стиль змінив свій рівень гостроти, як і сценарії, що фокусуються не на тому ж рівні дискусії. Чи стане Алекс Ґарленд новим Гаєм Річі, покаже час, але навіть за негативних відгуків складно звинуватити режисера у зменшенні любові до кіно, адже йому не потрібні відверті сексуальні сцени чи актуальні проблеми соціуму. Його сюжети глядач обдумує і без цього.